Мене звати Тарас, це мій партнер Маркіян. Ми співзасновники компанії Coffee Lab Roasters. Е, сьогодні нам десять років, і ми хотіли не тільки святкувати, а й подякувати тим, завдяки кому ми взагалі маємо цю можливість.
Тому до десятиріччя компанії ми відкриваємо збір на першу важку сіверську бригаду, на технічне забезпечення для батальйону, де проходить службу один з членів нашої команди. Збір буде відбуватися протягом місяця і буде завершуватись тринадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Але цього разу ми хотіли вам подякувати за вашу підтримку, і так як нам десять років, у нас буде десять призових місць. Поряд зі мною ви бачите перше і основне призове місце, це у нас є еспресо-машина.
Це машинка Simonelli Oskar, яка буде нашим головним призом. А також у нас буде десь дев'ять подарункових наборів: кава від Coffee Lab Roasters, dotyk dripper, напої і е, фільтра до фільтр кавоварки.
А також хлопці для вас передали з передової те, чим вони живуть кожного дня. Вони передали сухпайки, якими вони користуються, того, скажімо так, зможете трішки зекономити, а заодно відчути то, чим живуть наші хлопці там.
Ми створили банку, і кожні двісті гривень – це один шанс на виграш.
Донатьте, репостьте, давайте підтримуємо тих, хто бореться за нас. Дякуємо.